Ми вітаємо вас на телеканалі «Квант». Зараз час новин Южноукраїнської атомної електростанції. У цьому випуску програми ви дізнаєтесь про наступне. На Южноукраїнській АЕС завершено модернізацію повномасштабного тренажера енергоблока номер три. Навчання та підтримання кваліфікації персоналу тепер вестиметься більш ефективно. Цього тижня там перерізали червону стрічку. На підприємстві посилено працюють над продовженням ресурсу енергоблока номер один. На Ташлицькій гідроакумулюючій електростанції завершено ремонтну кампанію. Сьогодні на Южноукраїнській атомній електростанції в роботі знаходиться другий енергоблок. Він несе навантаження дев'ятсот п'ятдесят мегаватт. На першому тривають ремонтні роботи, спрямовані на продовження ресурсу. З двохсот сорока діб, які були передбачені графіком на виконання реконструктивних та модернізаційних робіт першого мільйонника, залишилось сорок сім. Колегія Держінспекції ядерного регулювання України, на якій буде розглянуто можливість експлуатації енергоблока номер один Южноукраїнської АЕС у надпроектний строк, призначена на двадцять дев'яте листопада. Третій енергоблок Южноукраїнської АЕС перебуває у щорічному планово-попереджувальному ремонті. Наразі вивантажено паливо з активної зони, виведена в ремонт друга система безпеки, роботи виконуються згідно з графіком. На Ташлицькій гідроакумулюючій електростанції працюють обидва гідроагрегати. На Олександрівській ГЕС електроенергію виробляє перший агрегат, другий виведено у резерв через низький рівень води у Південному Бузі. Радіаційний стан на промисловому майданчику Южноукраїнського енергокомплексу та на прилеглій території знаходиться у межах природного і складає десять мікрорентген на годину. На повномасштабному тренажері енергоблока номер три завершено модернізацію моделюючої системи. Проект впроваджувала міжнародна команда програмістів за допомогою спеціалістів нашої станції. Кажуть, отримали тренажерний комплекс, аналогів якому немає в Україні. У вівторок на тренажері перерізали червону стрічку.
Сегодня очень большое событие для нашей атомной станции. Мы имеем прекрасный результат работы в течение последних полутора лет.
Вик.
Я хочу поблагодарить всех, кто участвовал в этом проекте.
I know it was tough.
Я знаю, было нелегко.
I know sometimes I was very hard,
И я знаю, что иногда я невыносим,
but the result is great.
но результаты великолепны.
Введення в дослідну експлуатацію повномасштабного тренажера енергоблока номер три в установлений термін стало можливим завдяки ефективній командній роботі досвідчених розробників тренажерів зі Сполучених Штатів Америки, Росії та України. Плідною у провадженні проекту була допомога спеціалістів Южноукраїнської АЕС, навчально-тренувального центру, другого реакторного та турбінного цехів, служби аналізу безпеки, відділу ядерної безпеки.
Такого уровня тренажеров у нас еще не было на Украине. Во-первых, можем моделировать э, э, любой сложности режимы, а, а также Мы получили модуль тяжелых аварий, на котором э, сможем наблюдать поведение активной зоны, когда эта активная зона теряет охлаждение.
Тренажер енергоблока номер три унікальний ще й тим, що в процесі модернізації створено інженерний аналізатор. Це комп'ютерний комплекс, оснащений швидкісними математичними модулями, які дозволять прораховувати будь-які конфігурації енергоблока, в тому числі і нестандартні.
В этом проекте сделаны фактически два тренажера, идентичных по математике. Один из них размещается на инженерном анализаторе. Это такой же тренажер, только без панелей. Второй здесь, на тренажерном центре. Преимуществами такого решения является то, что мы можем непрерывно усовершенствовать модель, не отвлекая учебный центр от плановых занятий и используя высокоточные аналитические коды, которые у нас в службе анализа безопасности имеются.
Щоб продемонструвати можливості оновленого тренажера, для операторів Б Щ У був вибраний складний сценарій – відмова автоматичної зупинки реактора у разі запроектного землетрусу.
Нота шесть. Сильнейшее запаривание, шум, рев воды в районе ряда Б, в первых осях от нулевой до четвертой.
Давление узла питания снижается.
Ориентировочно где-то ближе к пятнадцатой отметке снизу.
Понял.
Повномасштабні тренажери є одним із основних інструментів навчання та підтримання кваліфікації персоналу блочних щитів управління. Ними оснащені усі атомні електростанції України. Тренажери будуються для покриття будь-яких ситуацій, що можуть виникнути на енергоблоці. Згідно з програмою підготовки, оператори Б Щ У відпрацьовують режими нормальної експлуатації, порушення в роботі енергоблока, а також проектні та запроектні аварії. Ліцензований персонал, який управляє енергоблоком, проходить навчання на повномасштабних тренажерах двічі на рік. Вже за кілька тижнів розпочнеться осінній цикл навчань. До цього часу мають бути усунені усі недоліки в роботі тренажера, щоб навчання проводити якісно. У планах атомної станції найближчим часом оновити і тренажер першої черги.
На Южноукраїнській АЕС пройшли тактичні навчання. Підрозділи, які охороняють ядерний об'єкт, відпрацьовували свої дії на випадок можливого терористичного акту. Також під час навчань був зроблений аналіз взаємодії підрозділів підприємства та енергокомпанії відповідно до спеціального плану, розробленого на випадок диверсії.
По сценарию учений предполагалось, значит, проверить э, действия сил и средств, которые осуществляют физическую защиту атомной станции. Мы отработали э, семь плановых вводных. Вот. Одна была внезапная, которую мы получили вчера только в двадцать один час. Помимо выявления лиц на, на проходной, э, были еще и некоторые вводные на самой станции, связанные с э, имитаторами взрывчатых веществ. Мы отрабатывали наши первичные действия. В основном тренировался персонал на этих учениях, это воинской части и вот э, персонал атомной станции.
Учения, которые проводились на Южноукраинской атомной станции, это экзамен для воинской части о готовности личного состава действовать по чрезвычайным ситуациям, которые возможны могут быть. Я хочу сказать, что личный состав подготовился, и те вводные, которые перед ними ставились, они решали их. Хорошо поработал штаб, личный состав, э, значит, привлекалась техника, даже привлекались служебные собачки, которые выявляли взрыв, взрывчатые вещества, имитационные предметы, которые там закладывались. По э, готовности личного состава на сегодняшний день, э, я как командир части могу сказать, что личный состав готов к выполнению поставленной задачи по охране атомной станции.
Модернізація систем управління резервних дизель-генераторних електростанцій – одна з обов'язкових робіт, необхідних для отримання ліцензії на продовження експлуатації енергоблока номер один Южноукраїнської АЕС. Зараз вона на стадії завершення. Обладнання встановлено найсучасніше. Воно дозволяє робити стовідсоткову діагностику та повну ілюстрацію параметрів. Фахівці електричного цеху стверджують, що обсяг проведених робіт майже такий, як під час пуску енергоблока.
Дизельні електростанції є елементом системи надійного електроживлення, від якого напряму залежить робота обладнання в аварійних ситуаціях. Їх призначення – виробляти та подавати електроенергію на системи безпеки енергоблоків для розхолодження реактора у разі знеструмлення АЕС. Кожна з систем безпеки, а їх на енергоблоках по три, має свій автономний дизель. Він вмикається за п'ятнадцять секунд і з допомогою автоматики ступеневого пуску вже за хвилину набирає свою проектну потужність. В рамках модернізації дизель-генераторів енергоблока номер один виконується повна заміна їх систем управління. Силове ж обладнання, тобто двигуни та генератори, залишаться, вони ще не відпрацювали свій проектний термін і знаходяться у хорошому стані. Наразі роботи тривають на першій системі безпеки, тож у ремонті дизель-генератор номер один. На другому та третьому роботи завершено. Обладнання пройшло випробування, введено в дію і працює у штатному режимі. Переваги нової системи управління персонал електроцеху вже встиг оцінити.
Раньше все вручную надо было нажимать, все, отключать все. Все, иди кнопки нажимай, кнопочные пустые, бегай. А тут я все сейчас нажимаю, я включить могу отсюда управлять собі вентилятором усім. Всіма, всіма насосами, все отсюда управляю. Вот. Тут любые схемы, я могу любые, любые. Вода там внутреннего контура дизеля. Вот все, все у меня схема есть открыта, все показывает, какая температура. Вот сейчас пятьдесят девять и шесть показывает температура у меня.
Все, пойдет до пятидесяти пяти, включится автоматически у меня насос воды горячего резерва и подогреватель воды. Будет у меня красным загоряться, что работает у меня. Нагонят температуру до шести раз, вот включится автоматически.
Нову апаратуру освоїли швидко, запевняє машиніст Володимир Поліщук. Працювати стало зручно та легко. Крім того, зросла кількість технологічних параметрів, за якими ведеться контроль. Підвищилась і надійність обладнання.
Реконструкция повысила уровень надежности самой дизель-генераторной установки. Это вызвано тем, что применены многоканальные резервированные системы.
Наладку обладнання виконували його виробники – українська компанія «Вестрон» та російська «Русэлпромэлектромаш». Така практика, на думку Володимира Чумака, себе виправдовує. Пусконалагоджувальні роботи проведені швидко і якісно. Крім того, враховані усі побажання майбутніх користувачів.
Работники электроцеха в рамках этой реконструкции, как это негромко будет сказано, являются соразработчиками. Это вызвано тесным сотрудничеством с фирмами-изготовителями оборудования. В рамках этого выполнялась проработка вплоть до последней кнопки на дисплее, как она будет подписана, как она будет подсвечена, как она будет подкрашена, заканчивая очень сложными алгоритмами, что, как оборудование взаимодействует.
Повністю завершити модернізацію дизель-генераторної електростанції першого енергоблока планують вже за місяць. У перспективі таке ж оновлення і на енергоблоці номер два. А поки що Володимиру Поліщуку та його колегам, машиністам двигунів внутрішнього згорання, доведеться щозміни порівнювати нове та старе обладнання. Адже ця посада передбачає одночасне обслуговування дизель-генераторних електростанцій першого та другого енергоблоків Южноукраїнської АЕС.
На Ташлицькій гідроакумулюючій електростанції завершилась ремонтна кампанія. сьомого вересня до енергосистеми було підключено перший гідроагрегат. Вчора після капітального планового ремонту ввели в роботу другий. Під час цього П П Р вдалося виконати ряд доволі складних робіт. Аби закінчити їх вчасно, підрядним організаціям доводилось працювати фактично без вихідних. Цього року ремонтна кампанія на гідроагрегатах Ташлицької ГАЕС частково співпала. Зупинка одразу двох машин була обумовлена необхідністю поточного ремонту тиристорного пускового пристрою. Для його проведення запрошували розробників обладнання, спеціалістів російської фірми «Нідек». Був зроблений капітальний ремонт електричної та гідравлічної частини системи охолодження пускового пристрою. Крім усунення дефектів, обладнання дещо модернізували.
В этот ремонт мы на тиристорном пусковом устройстве применили вот такой вид торможения, как рекуперативное торможение. Это электрическое торможение. То есть э, вращающийся ротор, он имеет, э, имеет электроэнергию, вот так сказать, если он возбужденный. Поэтому мы к вращающемуся ротору подключаем тиристорное пусковое устройство, и оно, ну так будем говорить, с помощью электрических сил начинает тормозить. Раньше гидроагрегат останавливался с помощью механических тормозов, путем трения. Происходило истирание колодок, Этот вот, эта пыль специальная, она осаждалась на генераторе, на обмотке генератора, таким образом загрязняя ее и снижая изоляцию.
За вісімнадцять діб П П Р на першому гідроагрегаті виконали ремонтні роботи, які були необхідні для підтримання генератора та турбіни у робочому стані. Частково їх встигли зробити під час вимушеного ремонту, який стався у травні у зв'язку з аварійним пошкодженням обмотки статора. Дефекти, що були виявлені на роторі під час позапланової зупинки гідроагрегата, також вдалося усунути спільними зусиллями головного підрядника акціонерного товариства «Спецгідроенергомонтаж» та виробника обладнання заводу «Електротяжмаш». На момент зйомки ремонтні роботи на другому гідроагрегаті теж фактично закінчили. Проводились комплексні випробування. Було перевірено систему техводопостачання, релейного захисту, гальмування та зупинки. Останні дні перед пуском оперативний персонал відслідковував дефекти у роботі гідроагрегату, які підрядники мали усунути до офіційного закінчення ремонту. У цей же час на Ташлицькій ГАЕС працювали представники австрійської фірми «Андріц Гідро», які мали виконати капітальний ремонт регулятора швидкості на другому гідроагрегаті. Вони є виробниками цього обладнання.
Регулятор – это составная часть машины, которая открывает доступ воды. То есть без его готовности мы не могли заполнять проточную часть, проточную часть агрегата и вот начать его пусковые операции уже путем вращения.
Крім заміни технічних плат та вузлів, австрійські інженери працюватимуть над усуненням дефектів програмного забезпечення.
So I'm working with Andritz Hydro, which is a manufacturer, and, and we deliver equipment for hydropower station, all the hydromechanic equipment like turbines, generators, transformer, all the equipment you need for.
Андріц Гідро займається виробництвом та постачанням обладнання по всьому світу. Здебільшого спеціалізуємось на виготовленні устаткування для гідроелектростанцій. Моя робота – прийомоздавальні випробування обладнання та його налагодження. Незакінчені роботи з усунення дефектів програмного забезпечення на другому гідроагрегаті його пуску не завадили. До енергосистеми машину підключили у встановлений строк. Вважаю правильним ваше рішення прийняти наше запрошення і відвідати енергокомплекс. Такими словами розпочав розмову з працівниками Кривоозерської райдержадміністрації виконувач обов'язків генерального директора атомної станції В'ячеслав Кузнецов. Головною темою круглого столу було продовження ресурсу енергоблока номер один.
Такие встречи у нас проходят регулярно. Тем более работа с общественностью, со средствами массовой информации установлена, определены на законодательном уровне. Я знаю, что вы уже были на экскурсии на площадке атомных энергоблоков, на площадке гидроэнергетического узла. И продолжим мы ваш, нашу работу сегодня здесь, в этом зале. И я надеюсь, что сегодняшний день Вам понравится.
Головну доповідь на традиційному круглому столі з гостями енергокомплексу, а цього разу ними були працівники Кривоозерської райдержадміністрації, робив заступник головного інженера з технології та інжинірингу Ігор Кравченко. Він зупинився на основних моментах важливого для атомників завдання – продовження ресурсу першого енергоблока. Збільшення терміну роботи атомних блоків є світовою практикою. Сьогодні більше ста сімдесяти реакторів експлуатуються у надпроектний строк. Україна теж має такий досвід. Держінспекція ядерного регулювання дозволила двом рівненським енергоблокам працювати у надпроектний термін. Роботу з продовження експлуатації енергоблока номер один Южноукраїнської АЕС було розпочато ще в дві тисячі четвертому році. В дві тисячі сьомому та в дві тисячі дев'ятому почали підготовчі роботи на другому та третьому блоках атомної станції. Це цілий комплекс заходів, які потребують значних фінансових витрат. У результаті енергоблок має відповідати найсучаснішим міжнародним нормам та стандартам безпеки.
Мы должны, во-первых, оценить техническое состояние нашего оборудования, зданий, сооружений, то есть всего объекта атомной электростанции. Выполнить квалификацию оборудования, важного для безопасности, на жесткие условия окружения. Должны выполнить все мероприятия по повышению безопасности. Затем все данные, которые мы собрали, складываются в отчет по переоценке безопасности, который направляется на экспертизу в Государственный комитет ядерного регулирования, проходит там оценку, и на основании этой оценки отчета принимается решение, коллегиальное решение коллегии Госатомрегулирования по поводу продления энергоблока и выдачи лицензии на дальнейшую эксплуатацию.
Сьогодні атомники знаходяться майже в кінці цього шляху. До отримання ліцензії залишились лічені місяці. Колегія ДІЯРУ, де буде прийматися рішення щодо роботи першого енергоблока Южноукраїнської атомної електростанції у надпроектний термін, має відбутися у кінці листопада. У мешканців Кривого озера було чимало запитань. На всі вони отримали вичерпні, компетентні відповіді.
Ми бачили сьогодні об'єкти, майже скрізь ми бачили ремонтні роботи, що говорить про те, що дійсно місто живе і в першу чергу ми розуміємо, живе за рахунок все-таки значної допомоги електростанції. Я думаю, що повинно бути все гаразд на нашій електростанції, тому що в Миколаївщині це один з найбільш бюджетоутворюючих підприємств і підприємство, від якого залежить не лише, скажімо, добробут южноукраїнців, а, мабуть, і миколаївців в цілому.
Всю нашу е, делегацію, яка прибула з Кривоозерського району, вони були вражені тими масштабами е, як самої атомної електростанції та роботи по захисту та по виявленню, можливо, якихось проблематичних ситуацій та вирішенню її в оперативному режимі. Тому я думаю, що саме відсоток задоволення та довіри саме по роботі вашої атомної електростанції залишив вагомий слід для нашої групи.
У цехах АЕС завершено конкурси «Кращі за професією», які щороку проводяться серед молодих працівників підприємства. Переможці представлятимуть свої підрозділи на галузевому рівні. Цього разу міжстанційний конкурс відбудеться на промисловому майданчику Южноукраїнської АЕС. У галузевих змаганнях братимуть участь молоді спеціалісти віком до тридцяти п'яти років з Запорізької, Рівненської, Хмельницької, Южноукраїнської атомних електростанцій, а також відокремлених підрозділів компанії «Енергоатом», «Атоменергомаш» та «Атомремонтсервіс». Цього року, як і минулого, на конкурсі будуть представлені вісім спеціальностей. Свої вміння демонструватимуть інженери групи контролюючих фізиків, дезактиваторники, майстри з ремонту парогазотурбінного устаткування, лаборанти хімічного аналізу, дозиметристи, електромонтери з ремонту та монтажу кабельних ліній, слюсарі механоскладальних робіт, оператори реакторного відділення. На нашому підприємстві з кращими спеціалістами вже визначились. Деякі з цехів відбірковий тур провели задовго до початку міжстанційних змагань. Нашій знімальній групі вдалося побачити, як цього тижня змагались за звання «Кращий за професією» лаборанти хімічного аналізу водно-радіохімічної лабораторії.
Здравствуйте, э, лаборант реакторного отделения из спецводоочистки четвертого разряда Цесарь Мария Викторовна готова к практическому заданию меркуриметрический метод титрования определения хлоридов.
Маша, можешь приступать к выполнению практического задания.
Марія Цісар зайняла перше місце серед лаборантів хімічного аналізу, випередивши вісім інших учасників. Дівчина набрала максимальну кількість балів за теоретичну частину завдання і дев'яносто дев'ять балів зі ста за практичну. Свої сили у конкурсі професійної майстерності вона спробувала вперше, адже не так давно працює на підприємстві. До участі у змаганні поставилась відповідально і довгий час готувалась до нього.
Меркуриметрический метод определения хлоридов. Эм, Этот метод э, мы выполняем достаточно редко на работе, поэтому его было очень сложно выполнять, потому что он имеет недостатки, это ядовитые соли ртути, поэтому необходимо было соблюдать э, правила безопасности, техники безопасности и охраны труда.
Положення конкурсу дає переможцям шанс отримати вищий розряд або категорію. Виконувач обов'язків начальника водно-радіохімічної лабораторії Ольга Пуха вважає, що конкурси профмайстерності – це можливість випробувати себе і показати, на що ти здатний.
Оценить свое поведение еще к тому же в экстремальной ситуации. То есть конкурс – это достаточно экстремальная ситуация, это все сложно, все твои действия рассматриваются комиссией, которая состоит из трех-четырех человек. Поэтому эм, человеческий фактор в данной ситуации э, очень важен. То есть как себя человек поведет в экстремальной ситуации. Это потом очень хорошо видно в работе.
То есть э, в работе тоже бывают разные ситуации. То есть можно какие-то экстренные ситуации, может, какие-то комиссии и так далее. То есть э, этот конкурс показывает, э, насколько персонал готов.
В електричному цеху участь у відбірковому турі конкурсу профмайстерності взяли чотири учасники. Так само, як і хімікам, електромонтерам з ремонту та монтажу кабельних ліній, необхідно було відповісти на теоретичне питання та продемонструвати свою професійну майстерність.
В нашем случае это э, разделка, концевая разделка силового кабеля на четыре киловольта. У нас участок кабельного хозяйства и светотехники, поэтому сейчас вот реконструктивные работы идут на блоке. Это часто мы делаем и концевые, и соединительные муфты. Это непосредственно наша жизнь и наша работа.
Найбільшу кількість балів серед учасників конкурсу дістав електромонтер-кабельник четвертого розряду Денис Амелін. Йому випала нагода представляти електричний цех на галузевому рівні. Від ініціатора конкурсу професійної майстерності організації молоді Южноукраїнської атомної електростанції переможцям вручили традиційний подарунок – флеш-карту на тридцять два гігабайти. Крім цього, усі призери мають отримати премію. Розслаблятися переможцям відбіркових конкурсів зараз не доведеться. Треба знов готуватися, щоб вибороти перші місця вже на галузевому рівні. Почалася грибна пора. Чимало людей полюбляє цей тихий вид полювання. Та тут треба бути обережними. В Україні почастішали випадки отруєння грибами. Лікарі радять не вживати сумнівних грибних страв, щоб не завдати шкоди своєму здоров'ю.
В Украине, так и в нашем городе встречаются случаи отравления грибами. Э, Прежде всего, это случаи э, отравления ядовитыми грибами и случаи отравления грибами вполне съедобными, но прошедшими неправильную кулинарную обработку, либо э, грибы, которые впитали в себя токсические вещества, то чаще всего это э, те грибы, которые собираются в неположенных местах, вблизи химических предприятий, вблизи железнодорожных станций, э, автомагистралей.
В Южноукраїнську випадків отруєння неїстівними грибами не було вже кілька років. Місцеві лікарі стверджують, вони частіше фіксують наслідки отруєння добре знайомими грибами, які були неправильно приготовані або зібрані у неналежних місцях. Минулого року зафіксували один такий факт. У дві тисячі тринадцятому потерпілих поки що немає. Одним з найпоширеніших ускладнень отруєння грибами є розвиток полінейропатії. Ознаки захворювання починають проявлятися через кілька днів після вживання страви. Полінейропатія супроводжується онімілістю кінцівок, а потім сильними болями. Аби зменшити їх, хворі намагаються занурити руки і ноги у холодну воду, що на короткий час полегшує страждання. Потім болі знов посилюються. Допомогти потерпілому можуть тільки у лікувальному закладі. Процес одужання триває від одного до трьох місяців.
Отруєння грибами частіше буває у тих, хто має послаблений імунітет – вагітних жінок, дітей, людей похилого віку. Цим категоріям населення лікарі рекомендують взагалі утримуватися від вживання грибних страв. Характерними ознаками при отруєнні грибами є розлад шлунка, нудота, зменшення температури тіла. Згодом може розвитися ниркова та печіночна недостатність. Найбільш небезпечною є отрута мухоморів та блідої поганки. Токсини цих грибів, потрапивши до шлунка, певний час не викликають жодних ознак отруєння. Погіршення самопочуття настає лише тоді, коли токсичні речовини потрапляють до мозку.
Хочется еще отметить, что э, вот данные виды отравлений, они не зависят от того, в каком виде употреблялись грибы. То есть э, это жареные, вареные, маринованные, соленые грибы. Никакой вид термической обработки или же соления не э, убивает данные токсины.
Лікарі закликають не брати гриби на ринках міста, особливо стихійних. Це може коштувати не тільки здоров'я, але й життя. Якщо вже дуже захотілось поласувати грибною стравою, купувати гриби треба у супермаркетах або магазинах, де всі продукти мають відповідний сертифікат. Що ж, бережіть себе, хай доволі прохолодна погода за вікном не зашкодить вашому здоров'ю та не погіршить настрою. До побачення!